Сьогодні про таке. Спротив путінізму зростає. В Р Ф знищено ворожий літак Су тридцять. Покажемо вам, як це відбулося. Кадри з натільних камер бійців Сил спеціальних операцій. Зе Ес У знищили цілий взвод північнокорейців у Курській області. Поступки Росії або чому ми живемо в антиутопії. Що спільного між сьогоднішньою ситуацією і романом тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири Джорджа Оруэлла? Миротворчий абсурд. Згідно з публікацією Bloomberg, США вимагатимуть від Росії визнати право України мати власну армію. Західна допомога. Хто і як контролює використання Україною коштів, наданих Європою і США. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рабчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і ми починаємо. Спротив путінізму зростає. В Російській Федерації знищено ворожий літак Су тридцять. Про це повідомили представники Головного управління розвідки Міноборони України. На території аеродрому Ростов-на-Дону Центральний спалахнув і згорів багатофункціональний багатоцільовий винищувач агресора Су тридцять з бортовим номером тридцять п'ять. Орієнтовна вартість знищеного ворожого літака десь п'ятдесят мільйонів доларів. Орієнтовна вартість збережених життів мирних українців безцінно. Карма невідворотна. На Росії невідомі підірвали воєнного злочинця, посадовця Генштабу Російської Федерації. Це Ярослав Москалік. Інцидент стався у місті Балашиха Московської області. За даними засобів масової інформації, вибухнула автівка, а окупанта відкинула на кілька метрів. Чекаємо на подробиці. Тим часом Збройні сили України знищили цілий взвод північнокорейців у Курській області. Буквально за хвилину покажемо вам кадри цього бою, зняті на натільні камери бійців Сил спеціальних операцій. До речі, Росія вже втратила на фронті майже мільйон солдат вбитими і пораненими. Можливо, тому секретар Ради безпеки Російської Федерації Шойгу вкотре почав лякати весь світ ядерною зброєю. А ще армія Росії поставила собі нову мету – до дев'ятого травня дійти до Дніпропетровської області. Про це повідомляють представники Зе Ес У. Враховуючи це, слова про те, що Путін готовий зупинити вторгнення по нинішній лінії фронту, викликають лише гірку усмішку. Думаю, найближчим сусідам Росії варто готуватися до найгіршого, що вони і роблять. Всі подробиці у нашому сюжеті.
Українські сили спеціальних операцій знищили взвод північнокорейських солдатів у ближньому бою на Курщині. Це подія минулого місяця. Однак з міркувань безпеки наші військові можуть розповідати про це лише зараз. Знешкодили без права на відновлення. На півночі прикордонники ударами Еф Пе Ве дронів перетворили ворожу радіолокаційну станцію на попіл.
Мінус та десять під Вовчанськом. Прикордонники бригади «Гард» завдали точних ударів по ворожих позиціях. Знищено десятки окупантів і антенну зв'язку. Потихеньку, поступово і втрати окупантів у війні проти України наближаються до мільйона. За останню добу російська армія втратила на фронті тисячу шістдесят солдатів і п'ять бойових броньованих машин, три танки і майже півсотні артилерійських систем.
Цей процес, а, в масі йдеться про майже масове знищення російських військовослужбовців російським військовим командуванням може розтягнутися до безкінечності. Використовується тактика ще Другої світової війни, так звана Жуковщина, тобто використання чисельної переваги як основного компонента для досягнення як тактичних, так і стратегічних цілей.
Незважаючи на те, що росіяни і так вже пристойно вигребли на війну, людей на фронті не вистачає. Забрати на забій ще мільйон людей Путіну запропонував відомий вояка невдаха Апті Алаудінов.
Європейські держави, які там зі своїми двома човнами, трьома мотоциклами і двома велосипедами, намагаються нам загрожувати, вони б одразу всі сіли б на свій хвіст.
Але, здається, цей марення вже не слухає і кремлівський диктатор.
Звісно, якби у нас за спиною був ресурс в мільйон людей, який ми могли б у будь-який час запустити в дію, ніхто б, як кажуть, не став би виставляти своє бравадо на показ у них. Би у всіх з'явилося бажання зробити все, що завгодно, аби ми, ну, не дійшли до них з цим мільйоном. Це моя думка. Але для мене найважливіше – це думка Верховного Головнокомандувача, тому що це його рішення.
Незважаючи на колосальні втрати, армію російських агресорів не покидає маніакальна ідея вийти на кордони Дніпропетровської області.
Про можливість виходу на адміністративні кордони Донецької та Дніпропетровської областей повідомляли ще в січні місяці. Такий сумнозвісний німецький журналіст, як Юліан Рьопке, повідомляв тоді сенсаційні подробиці того, що до кордонів Дніпропетровської області, за його оцінками, залишилося від шести до семи кілометрів на даний момент. Кінець квітня, і, як бачимо, ці кілометри стали для росіян кісткою в горлі.
Ніяк не заспокоївшись, все вказує на те, що окупанти готуються до чергового наступу на адміністративні кордони Донецької та Дніпропетровської області, повідомляє українська тактична група «Угледар».
На даний момент Сили оборони України проводять на Покровському напрямку на Низку стабілізаційних заходів, причому по обидва фланги, зводячи на нівець можливість оперативного оточення українського угруповання і фактично знімаючи питання прориву російських окупаційних військ безпосередньо до кордонів Дніпропетровської області.
На тлі наступальних дій російської армії як відвертий блеф виглядає інформація про те, що Путін готовий зупинити повномасштабне вторгнення в Україну на поточній лінії фронту в рамках зусиль щодо досягнення мирної угоди, які ведуться з главою Білого дому Дональдом Трампом. Адже обіцянка Трампу не означає припинення війни і вбивств мирних людей. До того ж, Україна переконується в цьому кожного дня.
Сьогодні у Києві оголошено День жалоби. Це пов'язано з російською масованою комбінованою атакою на столицю. Я нагадаю, в ніч на двадцять четверте квітня російські терористи вбили дванадцять мирних українців, серед яких двоє дітей. Поранення отримали вісімдесят сім людей. Гадаю, що після таких подій варто було очікувати чіткої, зрозумілої, гнівної реакції від головного шерифа, президента Сполучених Штатів. І вона надійшла, от тільки питання до чіткості і зрозумілості. В Truth Social Трамп написав таке. Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не потрібно і дуже невчасно. Володимире, зупинись. П'ять тисяч солдатів на тиждень гинуть. Давайте укладати угоду про мир. А давайте я прочитаю це з тією інтонацією, з якою, як мені здається, це міг прочитати Путін. Я не задоволений російськими ударами по Києву. Це не потрібно, дуже невчасно. Володимире, зупинись! Не потрібно? Це типу, можна без цього, ми і так тиснемо на Україну, щоб ви отримали її території. Правильно зрозумів? Дуже невчасно, а є дуже вчасно, так? Для того, щоб вбити дванадцять мирних людей, серед яких двоє дітей. Пізніше, на зустрічі з прем'єр-міністром Норвегії Йонасом Гар Стьоре, американський президент поділився своєю вірою в те, що і Україна, і Росія прагнуть досягти миру. І додав, що існує дедлайн, щоправда, вкотре без конкретики.
I don't like that it takes long at all, uh, but I think they both want to make peace.
Там багато ненависті, багато дуже поганої крові, багато недовіри.
I do believe so.
Але я думаю, що ми це зробимо.
Uh, there's a lot of hatred there.
Я сподіваюся, що ми це зробимо заради багатьох молодих людей, які гинуть.
There's a lot of very bad blood, uh, a lot of distrust, but I think we're gonna, I hope we're gonna get there for the sake of a lot of young people that are dying.
У мене є свій дедлайн, і ми хочемо, щоб це було швидко, і прем'єр-міністр нам у цьому допомагає.
I have my own deadline, and uh, we want it to be fast, and Prime Minister is helping us.
Він теж хоче, щоб це було швидко, і я думаю, що всі, хто зараз перебуває в НАТО, хочуть, щоб це сталося якнайшвидше.
He wants it to be fast, too. And uh, I think everybody in, in this, you know, at this time in NATO, they want to see this thing happen.
Отже, у нас є крайній термін, і після цього ставлення до нас буде зовсім іншим.
So we have a deadline, and uh, after that, we have a, we're gonna have a very much different attitude.
Але я думаю, що це має дуже хороші шанси бути виконаним.
But I think
Зустріч згодом перейшла до овального кабінету. Там американський президент і його норвезький візаві продовжили відповідати на запитання журналістів. І коли у Трампа запитали, чи досі він вважає, що Україна має віддати частину своїх територій, щоб досягти миру, він додав: ну, дивлячись, яку територію. А про поступки, які запропонувала Росія, щоб наблизити мир, американський президент сказав таке.
Зупинити війну, зупинити захоплення цілої країни.
Хвилинка міркувань і обробки почутого. Виходить, що Росія, яка почала війну, може захопити всю територію України, але не робить цього, бо вона хоче миру. Виходить, що Путін відправляє росіян вбивати українців для того, щоб наблизити мир. Десь я чув і бачив щось подібне. Чекайте, це, це ж роман «Антиутопія тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири» Джорджа Оруэлла. Війна – це мир, свобода – це рабство, незнання – сила. Ми живемо в романі антиутопії. Я тільки нагадаю, що в тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири кінець дуже неприємний, підкорення людського духу перед зловісним режимом. Дуже не хотілося б цього. Щось відволіклися. Повертаємося до овального кабінету. Там був присутній держсекретар США Марко Рубіо. Він сказав, що адміністрація Трампа показала Україні і Росії шлях до миру. А тепер обидві сторони повинні сказати «так!».
Цю війну можна закінчити. Обидві сторони просто повинні погодитися з цим. Ми показали їм шлях вперед. Ми обговорили ці ідеї. Вчора була хороша зустріч. Будуть хороші зустрічі на вихідних. Ми показали їм фінішну пряму. Нам потрібно, щоб вони обидва сказали так. Але те, що сталося минулої ночі з цими ракетними ударами, має нагадати всім, чому ця війна має закінчитися. Це жахливо, що ці ракети впали. Ще гірше те, що люди, які ще вчора були живі, сьогодні вже не живі, тому що ця війна триває, а президент хоче її зупинити. І всі повинні дякувати президенту за те, що він є миротворцем і намагається врятувати життя. Це те, що ми намагаємося робити тут. Це не наша війна, не ми її почали, як ви знаєте, але ми намагаємося зупинити смерть. Ми намагаємося припинити руйнування.
Я згоден з містером Рубіо. США дійсно не починали цю війну. Її почала Росія. Почала тому, що ніхто не завадив їй це зробити. Навіть підписанти Будапештського меморандуму, серед яких Сполучені Штати Америки. І ще атака, про яку казав шановний пан держсекретар, нагадує нам про те, що Росію треба зупинити. Це автоматично зупинить і війну. Взагалі дивуюсь, чому люди, які представляють наддержаву Сполучені Штати Америки, бояться говорити правду. Але ж США за мир і справедливість. Тому, згідно з публікацією агентства Bloomberg, вимагатимуть від Російської Федерації, увага, визнати право України мати власну армію та оборонну промисловість. Ось воно як. Агентство додає, що це може бути частиною майбутньої мирної угоди між Московією та Києвом. Очікується, що спеціальний посланник Сполучених Штатів Америки Стів Віткофф, який вже прибув до Москви, порушить це питання під час зустрічі з Путіним.
Перепрошую, що? Хто такий Путін, щоб вирішувати, буде у України армія чи ні? Хто зараз стримує його терористів? Чи не українські військові? А якщо Путін відмовиться, тоді що? США наполягатимуть на демілітаризації України? Чесно, прогавив той момент, коли заохочення агресора стали частиною миротворчої діяльності. І чомусь знову згадався Оруелл. Ну і щоб завершити випуск на оптимістичній ноті, ось вам цитата прем'єр-міністра Норвегії Йонаса Гар Стьоре. На тій самій зустрічі в Білому домі він впевнено сказав, що мир буде, а європейські партнери вже зараз інвестують у можливості України захищати себе.
Якщо буде мир, а він буде, ми несемо спільну відповідальність за збереження демократичної України в майбутньому. І найкраща гарантія безпеки, яку вони можуть мати, це здатність захищати себе. І ми інвестуємо в це.
На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі!